Хто головний в сім'ї, на вашу думку, чоловік чи жінка?
Жінка.
Жінка. Жінка. Жінка.
Чоловік. Чоловік.
Чоловік.
Хто головний в сім'ї? Чоловік чи жінка?
Мы один час знакомы.
A few moments later.
Друзі, всім привіт! Багатьох із нас цікавить тема, хто є головний в сім'ї, чоловік чи жінка, а можливо ніхто. Тому сьогодні я буду брати опитування в дівчат і почуємо, що є насправді і що думає молоде покоління. Поїхали! Дівчата, привіт! Скажіть, будь ласка, хто головний в сім'ї, чоловік чи жінка?
Жінка.
Ще раз?
Жінка.
Жінка? А ви що думаєте?
Жінка.
А ви?
Жінка. Що за вопрос був?
Чому ви думаєте, що жінка?
Тому що всі важливі питання вирішує жінка.
Жінка більше шарить, ніж чоловік, так? Дякую, дякую, дівчата, за інтерв'ю. Гарного дня. Хто головний в сім'ї, чоловік чи жінка?
Жінка. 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 Жінка.
Чому? Чому?
Надо жити не так, як карта ляже, а так, як жінка скаже. Да, да, база.
Скільки вам років?
чотирнадцять.
Супер.
тринадцять.
Хто головний в стосунках? Чоловік чи жінка?
Жінка.
А може ніхто?
Жінка.
Жінка. Ти що думаєш?
Жінка.
Хорошо, а чому ти так думаєш? Скільки вам років?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять, поняв. Все добре, дякую, дівчата. Привіт. Хто головний в сім'ї? Чоловік чи жінка?
Мы один час знакомы.
A few moments later.
Хто головний, чоловік чи жінка в сім'ї? Просто твоя думка.
Чоловік.
Скільки років вам?
чотирнадцять.
Дівчата, привіт. Хто головний в сім'ї, на вашу думку? Чоловік чи жінка? Можливо, ніхто.
Ніхто.
Ніхто? А ти що?
Чоловік.
Чоловік.
А жінка направляє.
Жінка направляє.
Звісно. Жінка шия, чоловік голова.
Я не знаю, я щось не можу соображати.
А скільки вам років?
вісімнадцять.
сімнадцять?
дев'ятнадцять.
Дякую. Гарного дня. Хто головний в сім'ї? Чоловік чи жінка?
Жінка.
Чому так думаєш?
Тому що мужики бувають трошки... роз- Ну, я не знаю, я за равноправие.
Не шарить в те- в темі, да? Скажи?
Да, ну я за равноправие вообще, типа. Вообще я лесбиянка.
Твоя думка. Хто головний в сім'ї?
Е,
Або ніхто може.
ну,
Кор- Ти не, не знаєш, да?
ну да. Ну, я думаю, можливо, так п'ятдесят на п'ятдесят. Так.
Скільки років вам?
Нам?
Да.
Всі мої.
Всі мої? А тобі?
Ну, шістнадцять буде.
А, поняв, добре. Привіт. Хто головний в сім'ї? Чоловік чи жінка?
Чоловік.
А чому так думаєте?
Ну, в сім'ї у нас так просто. А що ви так прям?
Two thousand years later.
Хто головний в сім'ї?
Я.
А ти що думаєш?
Я.
Жінка.
Ну, я в нашій сім'ї.
Ні, я взагалі питаю, чоловік чи жінка в сім'ї головне?
Ну, я головна.
Я поняв. Скільки вам років?
Добре, супер, дякую, дівчата. Хто головний в сім'ї, чоловік чи жінка? На вашу думку.
Двоє.
Двоє? Ось ти що думаєш?
Я теж так думаю.
Хто головний в сім'ї? Чоловік чи жінка, на вашу думку?
Чоловік.
А ти що думаєш?
Також чоловік.
А чому ви так думаєте?
Ну, головний в сім'ї, е, приносить додому гроші. Якось так воно Да.
Останнє рішення за ним, так? А скільки років вам?
чотирнадцять.
Супер, дякую. Хто головний в сім'ї? Чоловік чи жінка, на вашу думку?
Жінка.
А чому ви так думаєте?
Бо жінка завжди все вирішує.
Ну і фінансово.
А, вона стримує чоловіка, так, фінансово?
Ну, вона відповідає за гроші.
Знає більше, більше знає, так? Більше шара за чоловіка.
Так.
А скільки років вам?
шістнадцять.
шістнадцять. Добре, дякую. Хто головний в сім'ї, на вашу думку, чоловік чи жінка?
Обидва.
Обидва? Ти теж думаєш?
Так.
Класно. Скільки вам років?
шістнадцять. сімнадцять.
Супер, дякую. Дівчата, доброго дня. Скажіть, будь ласка, хто головний в стосунках, чоловік чи дружина? Що ви думаєте?
Партнерські стосунки.
Тобто десь п'ятдесят на п'ятдесят, так?
Не відповідаю.
Добре, дякую, гарного дня. Дівчата, доброго дня. Скажіть, будь ласка, хто головний в стосунках, чоловік чи дружина?
Обоє.
Обоє. А ви?
Обоє, обоє.
Звичайно, обоє.
Нема голови.
Жінка шия, чоловік голова, обоє.
Я вже таке чув, добре, дякую. Все, гарного дня. Дівчата, доброго дня. Скажіть, будь ласка, хто головний в стосунках, чоловік чи дружина?
Звісно, дружина.
А ви що думаєте?
Погоджуюсь.
Головний.
Ти ж аж головний.
Ну хто головний? Ну, у мене таке питання, мені цікаво, просто шукаю для себе відео.
Ну, я ж сказала, в мене дружина.
Знаєте, дивлячись, в якому питанні.
В якому питанні?
Заробляти гроші должен чоловік.
Добре.
А їх тратить повинна дружина.
А як, як їх тратить, що повинна вирішувати дружина.
Добре, дякую. Все, класно, дякую. Дівчата, скажіть, будь ласка, хто головний в стосунках, чоловік чи дружина?
Ой, я пас.
Ну, я не знаю. <laughs> Ну, я думаю, що до- должна бути, конечно, домінанта повинна бути. Ну, я не можу так одразу. Ну, мабуть, е, с- ну, дивлячись в чому.
В чому? Я зрозумів. Добре, дякую, гарного дня.
Да, да. Ну, у мене якби такої є, ну, різниці немає. Може жінка бути сильніша, а може, ну, морально, не фізично я маю на увазі. Якщо це е, ну, стосується стосунків, і десь щось до- повинно бути.
Зрозуміло.
Да.
Добре, дякую. Дівчата, доброго дня. Скажіть, будь ласка, хто головний в стосунках, чоловік чи дружина?
Обоє.
Ну да, має бути якесь, ну, не рівноправ'я, <laughs> але якби баланс між чоловіком. Ну, деякі рішення приймає чоловік, деякі жінка.
Зрозумів.
Все.
Добре, дякую. Гарного дня. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, хто головний в стосунках, чоловік чи дружина? На вашу думку.
Головний чоловік, але все залежить від дружини.
Я зрозумів. Добре, дякую, гарного дня. Дівчата, доброго дня. Скажіть, будь ласка, хто головний в стосунках, чоловік чи дружина? На вашу думку.
Девушка, ну ответьте.
Ви також можете.
Жінка.
А ви що думаєте? Вікторія?
Ну, дивлячись, яку, не знаю навіть.
В залежності в чому, так?
Да, в залежності в чому.
Добре, зрозумів.
Взагалі приймають все ж таки рішення обидва в будь-якій ситуації.
Обидва. п'ятдесят на п'ятдесят.
Так.
Добре, дякую, гарного дня. Скажіть, будь ласка, доброго дня. Хто головний в сім'ї?
Будь ласка. Доброго дня.
Чоловік чи дружина?
Ніхто.
Ніхто. Зрозумів, добре, дякую. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, хто головний в стосунках? Чоловік чи дружина? На вашу думку.
Чоловік.
Чому ви так думаєте?
Ну, я старих понятій. У мене так було вдома.
Я поняв. Добре, дякую. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, хто головний в стосунках? Чоловік чи дружина?
Дружина?
Чому ви так думаєте?
Впевнена в цьому абсолютно.
А чоловік що тоді?
Ні, я вважаю, що стосунки — це насправді гра для двох.
Гра- Як гра для двох?
Так.
п'ятдесят на п'ятдесят, тобто, так?
Так. Тоді це працює.
Добре, дякую. Добре, дякую. Гарного дня. Дівчата, доброго дня. Скажіть, будь ласка, хто головний в стосунках, чоловік чи дружина?
Оба.
Усі. Оба.
Оба.
Так.
Добре, дякую.
Рівноправ'я.
Рівноправ'я, да? А чому так вважаєте?
Тому що часи важкі.
Добре, дякую, гарного вечора. Скажіть, будь ласка, хто головний в стосунках, чоловік чи дружина?
Смотря в якій сім'ї.
В якій сім'ї? А ви що думаєте?
Да.
А я думаю, що згідно того, як жив Адам і Єва, і згідно того, як жив Ав... жила Авра... е, Авраам і Са... Сарою, то вона його називала господи, господинем, що він над нею був, ну, хазяїном.
Так. Господарем. Хазяїном.
Да.
Зрозумів. Добре, дякую, гарного дня. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, хто головний в стосунках, чоловік чи дружина? На вашу думку?
У мене чоловіка давно немає, то я.
Ну, взагалі, яка ваша думка?
Ну, моя думка, що вони обоє до- повинні розуміти один одного. Ну, ні, ніхто, да.
Тобто ніхто, тобто десь п'ятдесят на п'ятдесят. Да?
Тому що як чоловік, як дружина, я думаю, як взаєморозуміння, то це дуже га- добре, якщо вони, якщо вони один одного розуміють, а не я, да, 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 я так розумію.
Хто головний, хто лідер, да? Добре, дякую, гарного дня.
І немає, і вам.
Дякую. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, хто головний в стосунках, чоловік чи дружина, на вашу думку?
Ой, що це таке?
Це мікрофон.
Що ви питаєте?
Хто головний в стосунках, чоловік чи дружина, на вашу думку?
Це, це залежить від того, хто веде.
Хто веде, що, що саме?
Ну, в дуеті хто перший.
Хто перший?
Звичайно. Бувають жінки дуже активні, чоловіки пасивні, бувають навпаки.
А якщо ніхто, от, наприклад. наприклад.
Ну, буває таке. Немає, ви- немає виключень. Буває таке.
Угу.
Ну, як правило, це дуже така Ну, такий дует не дуже тривалий. Тому що коли, коли, ні, коли вони о, такі от, ніякі, ні, ні він, ні вона.
Коли хтось е, головний? Чи ніяк?
Обов'язково в дуеті хтось є перший, а хтось уже на других ролях.
Ага, то ваша думка така, що хтось має все-таки керувати.
Ні, це залежить від того, е, хто, як вони поєднуються, яка доля звела кого з ким.
Ага.
Тільки від цього тоді вони вже визначаються. В процесі спільного життя вони визначаються. Значить, хто при- хтось веде перед, тому що він створений для цього. А хтось ні. Це ж обов'язково чоловік, або обов'язково жінка.
Зрозумів, добре, дякую. Гарного чата, доброго дня. Скажіть, будь ласка, хто головний в стосунках, на вашу думку, чоловік чи дружина?
Мне кажется, поровну.
Поровну. А ви що думаєте?
Я не знаю, я всегда была руководящая, поэтому мне очень трудно сказать. Хотя у меня муж был военный полковник, но все делала я.
І.
Ну, как обычно, все женщины.
Электрика, электрика моя, <laughs> санузлы мои и все остальное.
Да, да. Мастера вызвать надо.
Да.
Муж, э, жена вызывает.
Э, На, дач, на даче проводка загорелась, так он вместо того, чтобы эту проводку отключить, так он побежал меня э, по дачам <laughs> искать.
<laughs> Да, вот такие вот дела.
Я, я уже давно пришла домой, говорю, мне говорят: у тебя проводка, бе- а где Гена? А Гена побежал тебя искать. <laughs> Я пошла, говорю, ты что, он не мог счетчик выключить?
Да, да, да.
Поэтому в каждой семье
Вот так что я думаю, что женщина, да?
Женщина?
Так что я думаю.
вот. А есть мужчины, которые, которые мужчины с головой, с руками, с ногами, и которые умеют беречь своих жен.
Мужчина всегда подслу- прислушивается.
Ну да, руководящие тогда мужчины.
Сейчас таких нет.
Угу.
Мало таких.
Зрозумів. Добре, дякую. Гарного дня, до побачення.
Давай.
Дівчата, доброго дня. Скажіть, будь ласка, хто головний в стосунках, чоловік чи дружина, на вашу думку?
Жінка, дружина.
Чому ви так думаєте?
Е, Ну, чоловік головний, ну жінка головніша. Я так думаю.
А ви що думаєте?
А как говорят, чоловік голова, жінка шия, да?
Шия, да.
Шия, да. Ну, а я думаю, що ні. Я думаю, що жінка. Е, Буде, ну, не знаю. Чоловік повинен е, е, достаток у сім'ї, щоб був достаток, е, за, заробляти.
Чоловік глава, глава сім'ї. Чоловік глава сім'ї.
Глава, да, голова сім'ї хай він буде. Ну, а головніша жінка. Жінка мислить, е, м, думає двома полушаріями, половинками голови, а в чоловіка одна.
Половина.
От, так що должна повинна жінка. Я так думаю.
То треба слухатися жінку.
І буде, а?
Слухатися на жінку.
На, да, да. Треба слухати жінку, да.
А що ви скажете?
І я так само.
А ви також?
А як же так не слухати?
Ну, я не знаю, я думаю,
А як так не слухати жінку, га?
Да, да.
я думаю, должно быть равноправие.
Муж по своей части хозяин, я по своей части. Вернее, практически мы так жили. У нас было все распределено. Мужская работа по мужской линии, женская по женской.
Ну, е, Кожен посчитав по-своєму.
Вот как-то так. Да.
Да. Ну, це ж таке діло.
Люди живут по-разному, конечно.
Зрозумів.
Каждый.
Ну, ви, ви люди старшого віку, ви більше досвіду, досвіду у вас життя прожили.
Ну, конечно, конечно.
Е, Ну, да.
Да.
Та прожили ми життя, звичайно.
Уже ж
Я зрозумів.
<laughs> Да, да, да.
Добре.
Чоловік заробляє, чоловік е, тут допомагає, да.
Помагає, чоловік стар, чоловік стар, старший у сім'ї.
Е, Но, но жінка головніша завжди. Якщо жінка розумна, вона буде завжди головна.
А чоловікові оце.
А чол... І чоловік біля неї буде такий точно.
А оце чоловік буде щасливий, як ну, ну.
Буде, його ж ніхто не буде принижувати, притісняти.
притеснять, да?
Ні.
Я зрозумів.
Ну, ніхто його не буде не притісняти, ніде нічого. Все буде добре. А як, е, ну, я не знаю. Звичайно, коли чоловік головний і має достаток, то жінці набагато легше, я так вважаю. Він бере на себе основну частину, а так роботи і всього е, по, по дому, по, по сім'ї, по хазяйству.
Ти чула? Вчора мені Лена казала, все буде дорожати, і морква, і буряк, і капуста, все.
А якщо дружина, ну це я по собі сужу, це набагато складніше.
Хай мамка йде набери, дорожать.
Чоловікові набагато легше. Заробив, віддав і керуйте.
Все дороге.
Да, зрозумів. Добре, дівчата, гарного дня. Все, до побачення.
Вам теж.
Дівчата, доброго дня. Скажіть, будь ласка, хто головний в стосунках, чоловік чи дружина, на вашу думку?
Ну, як вам сказати, жінка — це шия, а чоловік — це голова. Куди шия поверне, туди й голова повернеться.
А що ви думаєте?
Ну, я думаю, что должен быть паритет какой-то, тогда и все будет в семье нормально. А если кто-то будет главный, а кто-то подчиняется, подчиняется, это унижение.
Тобто, тобто десь п'ятдесят на п'ятдесят, да, ви за це?
Фифти-фифти.
Зрозумів. Добре, дякую, гарного дня. До побачення.
И вам.
Друзі, багато людей каже, що голова — це чоловік, а шия — це жінка. Куди поверне, туди й буде дивитися голова. І я не зовсім розумію цю фразу, тому напишіть в коментарях, хто як розуміє цю фразу, щоб я також зрозумів. Бо щось взагалі. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, хто головний в стосунках, чоловік чи дружина, на вашу думку?
Так, ой. <laughs> Да. Жінка.
Жінка?
Да.
А чого так думаєте?
Ну, не знаю. Хорошенькая такое вот личико вперед, волосатенькая.
Да. Це мікрофон.
Да?
Да.
А, интересно.
Доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, хто головний в стосунках, чоловік чи дружина, на вашу думку? А.
Обоє.
Обоє?
Да.
А чому так думаєте?
А тому що якщо один буде так скаже, другий так скаже, яка ерунда. До, приходять до якогось общого мнення, до общого знаменателя.
А, а, а оце я питаю ж дівчат і жінок.
Ага.
Більшість каже, що жінка головна. Каже, чоловік головний, але жінка голов- головніша.
Так воно є, так воно є. Якщо жінка має трошки, має трошки розуму, да, мудрості, так, да, там сім'я держиться.
Муд- Мудріша, да?
А там, де жінка
Ага.
Так там толку нема. Чоловіки не дуже керувати вміють сім'єю.
Я понял.
<laughs> А куди це ви записуєте?
Добре. А, куди? В інтернет блог веду, в YouTube.
А, да, да.
Да, на канал. Опитування про.
Жінка, жінка, якщо жінка, м,
Розумна, мудра.
розумна жінка, да, так там сім'я держиться. Якщо вона лавірувати може якось, і щоб собі не вщерб, щоб чоловіку не вд- обідно було. От говорять, що жінка сказала, що да, ми рішили. А потім каже, я рішила, так буде.
Ну,
Сама собі, я, я рішила. А говорить, ми рішили. Ну там буде толк.
ну да, да, да. Але ж якщо жінка там не мудра, наприклад, і нерозумна, але вона все одно хоче керувати, знаєте, там є такі толку мало, да?
Толку мало. Толку мало, да.
Я зрозумів.
Якщо жінка не вміє фінансами розпорядитися, якщо в жінки немає желання убрати, щоб чистенько все було, щоб постирано було, да, там біда, там біда.
Зрозумів. Добре, гарного дня вам. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, хто головний в стосунках, чоловік чи жінка, на вашу думку? Це мікрофон.
В В яких стосунках?
В стосунках, звичайно, чоловік чи жінка головний, на вашу думку?
Та как у кого? Буває лідер чоловіка, буває жінка, як така, знаєте, бойова.
Ага.
А він такий, мій папа був під мамою. А буває по-різному.
Я зрозумів. Добре.
Ну так всі люди різні, знаєте як.
Зрозумів.
Де хоч цей мікрофон, да.
Добре, дякую. Да.
У мене вже нікого нема, так я не знаю. Я головна сама собі.
А, а було, можливо, а раніше так.
А було, я головна була.
Я зрозумів. І все добре.
Ну, як добре? Для мене, ну да, я більше заробляла, і я була лідер.
Ну, на вашу думку, добре, да?
Лідер, як це українською, лідер, лідер, так і буде.
Ну да, так і буде.
Так що таке.
Друзі, нагадую, що обов'язково пишіть коментарі стосовно того, що вас зацепило, та й, в принципі, що ви думаєте стосовно того, хто головний в стосунках, чоловік чи жінка. Поїхали. Дівчата, доброго дня. Скажіть, будь ласка, хто головний в стосунках, чоловік чи дружина, на вашу думку?
Что это ж такое?
Це мікрофон. Такий маленький.
А что вы спрашиваете?
Хто головний в стосунках, чоловік чи дружина, на вашу думку?
На мою?
Да.
Смотря какой человек и яка жінка. Если сильна жінка, то жінка. А если человек такой, знаешь, э, имеет э, вот э, цел- целеустремленность, как это на украинском, не знаю, то тогда.
Характер?
Но лучше, когда вместе, взаимосвязаны. Да. Это лучшая связь будет, тогда семья будет крепче.
Угу. А якщо хтось один, оце, або жінка, або чоловік, уже, уже не так, да, получ? Крепко буде.
Если жінка хорошая, то будет и семья хорошая.
Угу.
Но опять же, не захочет мужчина подчиняться женщине. Не всегда. Не всегда.
Да.
Да.
Угу.
Но есть такие женщины, что фору даст мужчине.
А як у вас оце, як- якщо не секрет?
Я, я была главная.
А ви?
Тоже.
На вашу думку, все добре, да, на вашу думку?
Нет, не все.
Чого?
<laughs> Не все добре.
Как, как говорят еще,
Ну, у вас, е, ну як такі стосунки?
Нету стосунков.
А були, ну так вони були.
Були. С одной стороны, хочу сказать, что я была, почему главное, потому что я была сильная, а муж слабохарактерный был.
Угу. Угу.
Но это очень тяжело, когда ты один тянешь всю семью на себе.
Тяжело. Ну.
Я должна была зарабатывать. Э, Это тяжело. Я не хочу таких стосунков.
Угу.
Понимаете, это тяжело.
Ну ви хотіли б сильного чоловіка, так?
Я бы хотела сильного.
А от якщо ви б зустріли сильного і він би вами керував би, вам би було б нормально?
Я тоже не люблю, когда мною керуют. Я хочу э, на, это, равноправие.
Ні. Ні. Равноправие, я понял.
Так. Я не люблю, я свободу люблю.
Я зрозумів.
Да, поэтому, да, это очень сложно.
Цікаво.
Стосунки — это очень сложный механизм целый. Тут нужно и подстраиваться, если ты хочешь хорошей семьи, и подстраиваться, и где-то простить, и где-то надавить. Это очень сложно.
где-то уступить.
Умеешь, значит, будут. Не сумела, не захотела дальше, значит, распадется семья. Это все очень сложно.
Я зрозумів. Добре.
У меня был первый человек, мы были одинаковые, у нас было равноправие, мы хорошо жили, но он погиб. Но мы, ну, там, мы ни разу не ссорились.
Співчуваю.
Потому что у нас все было как-то общее.
Домовлялись.
Да, и он мне помогал, и я ему, и как-то вела и за собой, и он, и, и все было как-то вот очень-очень, он меня понимал, я его понимала. Вот это хорошие, да, отношения. А так, не знаю.
М.
И муж будет, и все будет ладно в семье, если ты умеешь руководить.
Я зрозумів.
Понимаешь?
Коротше, жінка рішає дуже багато.
Решает очень много, очень много. Вот я сейчас молодежь смотрю, нет, нет, не такие девочки. Я бы хотела для своего сына лучшую девочку, чем сейчас. Сейчас они эгоистичны очень. Это плохо.
За себя больше думают.
Да, да. А надо о семье думать. А когда дети пойдут, надо в первую очередь о детях думать, о семье, и только потом о себе. Вот так нас воспитывали. Мы о семье думали. И о детях в первую очередь.
Угу.
Поэтому детей воспитали правильно.
Ну, це добре, це добре. Добре, дівчата, дякую вам. Все.
Жінка має головне місто.
А ч- чому так думаєте?
Ну, тому що жінка шия, куди поверне, <laughs> туди і буде.
Дивиться голова.
Да.
Я зрозумів. Добре, дякую. Дівчата, доброго дня. Скажіть, будь ласка, хто головний в стосунках, чоловік чи жінка, на вашу думку?
Жінка.
А ви що думаєте?
Так само.
Добре, дякую. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, хто головний, головний в стосунках, чоловік чи дружина?
В стосунках хто головний? Чоловік чи дружина?
Дружина, конечно.
А чого ви так думаєте?
Ну, потому что голова — это дружина.
А чоловік не шара, да?
Нет, чоловік то таке. Ну, не таке, а как бы сказать, что ну, он должен подчиняться.
Жінка більше розуміє, да, в речах?
Да, да.
Добре, дякую, гарного вечора.
Гарно.
Друзі, ну що, ви побачили повноцінне опитування дівчат всіх вікових категорій на тему, хто ж головний в стосунках. Хто ж головний в стосунках, залишається для мене загадкою. Тому я буду продовжувати шукати правду, е, шукати відповідь на це питання, тому що це мені важливо, це мені цікаво, і буду старатися ділитися з вами цим в своїх відео, в своєму блозі і таке подібне. Тому, друзі, ставте лайк, пишіть коментарі обов'язково, що ви думаєте стосовно цього, та й, в принципі, усього, да, що ви думаєте, які у вас виникають думки і так далі. Тому, друзі, що, побачимось в наступних відео. До нових зустрічей. Пока!